Слово Veritas на ранок, 23 червня. Слова Євангелія від Матея сьогодні запрошують нас постати у правді про себе, сфокусуватися на своїх гріхах. Чому ж бачиш скалку, що в оці твого брата, а колоди, яка в твоєму оці, не помічаєш, лицеміре? Запитує тебе сьогодні Ісус цими словами Євангелія, від яких, можливо, стає трошки сумно і неприємно. Але це правда про кожного з нас. Не варто від цієї правди ховатися, заперечувати її. Слово Боже живе і діяльне, розрізняє чуття та думки серця. Це Євангеліє сьогодні допомагає нам навертатися. Гріхи і помилки інших для нас часто є більш помітні. Тому сьогодні Ісус закликає заглибитися у себе і спостерігати за собою. Чи засуджуєш? Чи вважаєш себе кращим за інших? Чи живеш у правді? Чи помічаєш свої гріхи? Ми часто вважаємо себе такими праведними і побожними, що дозволяємо собі судити інших, критикувати, давати оцінку вчинкам і давати поради про навернення. Чи йдемо сповідатися зі своїх гріхів, осудів, приниження інших, гордині, егоїзму, бажання контролювати життя інших? Коли Бог дає нам благодать бачити своє серце і вчинки, відношення до інших, бачити себе у світлі Божого Слова, у правді, то нам просто не хватає сил перейматися гріхами інших людей. Бачимо, як сильно любить нас Бог, приймаючи безумовно. І це прийняття нас такими неідеальними і грішними допомагає нам приймати іншу людину, таку саму слабку і грішну, як я чи ти. Нехай це Євангеліє не сприймається нами як Божа критика, а як допомога, щоб ми не губилися у хибному уявленні про себе, а зазирнули у глибину свого серця. Ми завжди маємо з чим приходити до Ісуса. А Він завжди чекає на нас із милосердям і безумовним прийняттям.